Настуся Горошинка. Автор Олександр Копиленко. У нашій школі в першому класі вчиться дівчинка Настуся. Прізвище її Горошинка, а хлопці називають її Квасолинка. Вони ж частенько якусь дурницю вигадують. Але Настуся ніколи не ображається, їй байдуже, горошинка чи квасолинка. Настуся взагалі ні на кого не ображається, бо вона лагідна і тиха дівчинка. А найбільше в світі любить Настуся книжки. Коли б можна було, вона б тільки одне й робила – читала цікаві книжки. Ото прийде в школу, сяде за парту і щось читає в книжці, яку їй дасть учителька, або читанку свою перечитає всю, а потім легко їй на уроках читати. Сидить Настуся, до книжки нахилилась, а Микита Сороконіг, що ззаду неї сидить, враз сіп за її кіску, аж запищить Настуся. Але що ж вона йому може зробити? Микита найсильніший хлопець у класі, а Настуся найменша. Тоді Настуся навіть на уроках стала надягати хустку, щоб Микита за коси не сіпав. Взагалі Микита любить знущатися з Настусі і завжди глузує, що вона собак боїться. Бо він раз випадково бачив, як на Настусю напав рябий собака Сидора кухаря, найзліший собака на все село, такий злий, що нікому проходу не дає. Як кинувся цей страшний собака на Настусю, так вона з переляку навіть торбинку з книжками кинула, а противний собака ухопив ту торбинку і поволік у двір. Хоча, звичайно ж, читати собаки не вміють, але в торбинці лежав хліб із салом на сніданок. Настуся плаче, а Микита стоїть і здалеку регоче на всю вулицю, а рябий собака гарчить і рве її торбинку.
Може, Настуся і не так гірко плакала б, та їй було дуже досадно, що Микита регоче і все розповість у класі. Якийсь добрий дядько відібрав у собаки торбинку з книжками і повернув Настусі, втішив дівчинку, і вона пішла в школу. Але попереду вже побіг Микита Сороконіг. І коли Настуся зайшла в клас, її зустріли глузливим сміхом і вигуками. Микита бігав за нею і кричав: «Боягузка, плакса, тонкосльоза квасолиха!» Та Настуся не дуже гнівалась, бо що ж зробиш, коли вона таки боїться собак? А рябого собаки, Сидора кухаря, просто жахається. І випаде ж отаке, що коли Настуся йде в школу, їй треба обов'язково проходити повз двір Сидора кухаря. А рябий собака лежить біля порога і тільки забачить, що біжить Настуся Горошинка, зразу кидається на неї. Після нещасливої пригоди з торбинкою Микита кілька днів не давав Настусі спокою. Він глузував, бігав за нею і дратував, підбігав несподівано ззаду і гавкав. А Настуся страшенно лякалась. Микита, звичайно, реготав на всю школу і всім показував пальцем на Настуню. Он вона, плакса й боягузка квасолина. А потім минуло кілька днів. Настуся зі своєю подругою Парасею бігла в школу, і, щоб не запізнитись, дівчатка знову ж таки пішли найближчою дорогою повз хату Сидора кухаря. Ідуть собі нерозлучні подруги, розмовляють стиха. Та тільки вони вийшли до цієї хати, аж гульк попереду недалечко поспішає Микита Сороконіг і розмахує своєю торбою з книжками. Він теж у школу мчить. Микита ні на кого не звертає уваги, він навіть не дивиться нікуди вбік і не озирається, прямує собі вперед. Уже Микита проминає хату Сидора, аж ось через перелаз, як стрибне рябий собака і просто на нього кинувся. Микита почав одбиватися торбою, але собака не боїться, вишкірив гострі білі зуби та й кидається на хлопця.
Настуся так перелякалась, що насилу встояла. Ноги зовсім не хочуть її слухати, тремтять. А Парася забігла в чужий двір і звідти визирає, дивиться, що воно буде. Бо це ж цікаво. Собака вирвав у Микити торбу, кинув на землю і знову налетів на хлопця. У бідного Микити не було нічого в руках, а собака продовжує стрибати навколо нього. Тоді Микита як заплаче, як закричить, як зареве на всю вулицю. Ой, рятуйте, люди добрі, ой-ой-ой-ой, плаче Микита так жалісливо, що Настуся Горошинка не витримала і, як вітер, помчала рятувати товариша, де й сила взялася. Налетіла Настуся на собаку та як бахнула рябого по голові книжками, а потім ще й у бік ногою, потім знову книжками. Перелякався собака і навтіки у двір за хату. Сидить там і скиглить, а на вулицю вже й не біжить, боїться. Тоді Настуся підняла торбинку з книжками, що одбила у собаки, і подала Микиті, втішаючи його, як дитину малу, ще й присоромила. На, та не плач, великий, а собаки злякався. Герой. Микита мовчки взяв торбу і побрів у школу. Лише один раз озирнувся, наче й не вірив, що то Настуся Горошинка його оборонила від злого собаки. У класі Настуся нікому жодного слова не сказала, як ревів на всю вулицю Микита, і Парасі наказала мовчати. Зате Настуся тепер скільки завгодно ходить повз двір Сидора кухаря і нічого не боїться. А Микита вже ніколи не глузує з неї, не дратує і не сіпає за коси, хоч Настуся в класі й сидить зараз без хустки.